Отже, всім доброго дня. Сьогодні ми розпочинаємо з вами новий тестнет. Називається він Gradient Network. Як ви бачите, він розпочався буквально 12 вересня. Ми з вами знаходимося на нульовій фазі. Ми маємо змогу стати ранніми тестерами. Що потрібно зробити? Давайте для початку нам потрібно буде перейти за посиланням. І так, чик, дропи. Переходимо за посиланням. Відкриваємо. Попробую реєстрацію через Google. Так, тут нам пропонують 3000 досвіду для збільшення винагороди на 2%. Звісно, що отримуємо. Помилка. Доволі знайома ситуація. Таке саме у нас було на Грасі. Ось тут уверху у нас є увійти. Є, ми ввійшли. Давайте дивитися, що у нас далі по завданнях. Натисніть Get Boosted та завершіть реєстрацію. Виконуйте завдання, встановіть розширення, після чого почнете фармити поінти. Я так розумію, все мега просто. Додати в Chrome. Додати в Chrome. Додати розширення. Аналогічна ситуація, як з Grassом була. Все мега просто, все. Якщо ніхто з вас не робив Grass, то просто система використовувала ваш вільний трафік, який ви не користували. Натисніть, щоб приєднатися. Отримайте 1000 досвіду, слідкуйте з нами на Твіттері. Ось і пішли, будь ласка, підключитися до Твіттера. Помилка, F5. Йдемо на оновлення. Авторизувати програмку. У мене стоїть автоперекладач, тому деколи доводиться переключати. Так, тут я підключив. Слідуйте за нами в Твіттері. Давайте послідуємо за ними в Твіттері. Які питання? Ми ж не жадні, нам не важко. Follow. Все, ми за ними слідуємо. Переходимо. Є тут успіх. Щоб не було 1000 вкладок, я зараз роблю. Так, давайте я зразу подивлюся, де він у мене зберігся. Грас я поки що підключу. От мій градієнт. Давайте я його зразу і зафіксую собі.
Отримайте 100 досвіду, підключитися. Тут ми вже, в принципі, якщо я не помиляюсь, реєстрацію завершено. Так, давайте обновимо сторіночку і подивимося, що у нас відбувається. Угу. Я так розумію, це завдання, кількість завдань, які ми використали, точніше виконали. Включу англійську мову для того, щоб було більш мені зрозуміло. Всі завдання у вас будуть в вкладці Rewards. Заходимо сюди. Та-дам! Ось і пішло кучка завдань. Виконуєте завдання, отримуєте бали. Угу. І переходите далі по статусах. Я так розумію, слідуємо за ними кругом і всюду вам додаткові бали. Все, здається, мега просто. Прийняти запрошення. Підключаємо Discord. Як ви бачите, без фінансових вкладень і з мінімальним затратом часу. Завершити. Десь треба галочку є. Надіслати. Verify. Так, і тут нам потрібно буде написати JVC W8D. Так, секунду, трішечки заважає віконечко. Не здалося перетягти. Угу. Дата запитання. JVC W8, чого там було? 8D. Answer. J V C W 8 D. Надіслати. Є, все, ми пройшли верифікацію. Закриваємо це віконце. Оновлюємо сторіночку.
Так, статистика винагород тут у нас буде. Як ви бачите, в мене змінилась кількість EXP. Їх стало 4000. До наступного рангу, до срібла, нам потрібно ще 5000 балів. Так, ну що ж, я думаю, що варто працювати. Тим паче, що якщо ви не проходили Grass, то мушу сказати, я абсолютно нічого не робив для того, щоб зараз от очікую на отримання вже на лістинг. Є певна кількість поінтів і очікую на лістинг. Подивимося ще про всяк випадок. Запрошуйте друзів. Додаткові поінти також можна отримати за різні досягнення у розділі Rewards. Це те, що я вам показував. Ось вони є нагороди або ж Rewards. Долучаємось, користуємось і заробляємо. Всі обговорення, нагадую, ми проводимо в чаті. Посилання буде саме під цим постом. Всім успіху!